Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Оскар, біонічний кіт. На острові Джерсі настав сезон жнив, і кіт на ім'я Оскар дрімав у полі. Стався нещасний випадок, і Оскарові відняло задні лапи. Його негайно повезли до місцевої ветеринарної лікарні, але господарі вже готувалися до найгіршого. Кити можуть більш-менш нормально жити з трьома лапами, але з двома здавалося, що їм доведеться приспати свого улюбленця. Проте залишалася крихітна іскорка надії. На головному острові Великої Британії один ветеринар ставив імпланти безногим собакам. Може, він міг поставити їх і Оскарові? Це було ризиковано. Жодного кота до того не піддавали такій операції, і жодній тварині ще не замінювали дві лапи. Але для Оскара це був єдиний шанс. Під час тригодинної операції ветеринар-хірург Ноел Фіцпатрік вставив у кістки задніх лап Оскара тоненькі прутики. Кожен прутик стирчав назовні так, що пізніше до них можна було прикрутити сталеві ноги. Операція минула вдало, Оскар мав неабияку волю до життя. У нього були сталеві нерви і нові сталеві лапи. Після восьми місяців реабілітації Оскарові дозволили повернутися додому. Він поклацав своїми хай- хай-тековими лапами по кам'яній долівці. Оскар був настільки енергійним, що зносив свої перші сталеві імпланти і мусив отримати нові. Після того, Після того були ще ускладнення та інші операції, проте Оскар пережив їх усі як герой. Його госп... Його господиня написала книжку про цю неймовірну історію. Оскара показували по телебаченню. Він не лише повернувся до нормального життя, а й став джерелом натхнення для інших поранених тварин. І людей теж. Ще Оскар потрапив до книги рекордів Гіннеса як перша тварина з двома біонічними кінцівками. Народився у дві тисячі сьомому. Джерсі, Нормандські острови. Пухнасті музи. Біонічний кіт Оскар надихнув ветеринара спробувати таке, чого й раніше не робили. Ось іще кілька котиків, які надихали на геніальні речі. Коли відомий астроном Едвін Габбл сідав працювати за свій стіл, його кіт Ніколас Копернік завжди влягався на тих сторінках, до яких міг дотягнутися Габбл. Казав своїй дружині: "Він мені допомагає". Чорний кіт на ім'я Годж був вірним товаришем Самюеля Джонсона, відомого упорядника словника англійської мови тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. На статуї Годжа в Лондоні викарбовано фразу, якою доктор Джонс якось його описав: "Це вельми чудовий кіт". Письменник Марк Твен любив котів більше, ніж людей, і у нього було аж дев'ятнадцять одночасно. І всі мали дивацькі імена, як от Білзбаб, Баффало Білл та Зороастр. Едвард Лір, автор «Сови і кицьки», обожнював свого кота Фосса до нестями. Коли поет будував собі новий дім, він спроєктував його точно таким самим, як старий, щоб Фос міг легко орієнтуватися.
Коли П'єра Огюста Ренуара зображені на багатьох його картинах. Художник часто грів свої задубілі пальці об котиків, які відпочивали в його майстерні. До речі, це дозволяло легко відрізнити справжні картини Ренуара від підробок. Треба було просто почекати в котячі волосинки, що прилипли до фарби. У Ніколи Тесли в дитинстві був чудовий кіт Мачак. Одного разу, коли хлопчик його гладив, на шерсті кота заблищали іскри статичної електрики. Це спричинило захоплення майбутнього дослідника електрикою. Ісаак Ньютон часто мусив переривати свої експерименти через кішку, яка шкреблася в двері. Тож врешті-решт він попросив Теслю зробити в них два отвори – великий для Спітгет, а менший для її кошенят. Чи була це перша історія дверцята для кішки, чи це просто легенда? Ніхто не знає, напевне. Сальвадор Далі – ексцентричний іспанський художник-сюрреаліст, який жив у двадцятому столітті. Його кіт Бабубу був таким же екзотичним, як і його господар. Тож вони стали ідеальною парою. Бубу належав до породи оцелотів, карликових леопардів, які походять із Центральної та Південної Америки. Енді Воргол – мистець, який став популярним завдяки своїм плакатам із зірками, наприклад, із Мерилін Монро та Елізабет Тейлор. Ще він намалював сотні консервних банок супу Кемпбелл, пляшок Кока-Коли та котів. Його найкращим другом був сіамський кіт Сем, який засвітився на багатьох картинах Воргола.